Осінні овочі, м'ясо та олію найбільше купували тернополяни на сільськогосподарському ярмарку минулої суботи. Кілограм картоплі тут можна було придбати за 90 копійок, цибулі за гривню, капусти за півтори. Бажаючих придбати продукти дешевше, ніж на ринку, на майдані мистецтв було чимало. Тому, щоб купити бажані харчі, людям доводилось стояти у чергах.
Купляють капусту, морква, цибуля, бурячок, крупа у нас різна.
100 кілограм було, за півгодини розібралися. Ну, різниця майже 10-15 гривень. Ми з базаром і тут.
За кілограм гречки продавці просили 8 гривень та 15 за 5 кіло борошна. Покупці на ярмарку були різні. Одним ціни здавались доступними, іншим не дуже. А хтось взагалі прийшов, щоб поторгуватись.
Прийшли ми
М'ясо купити, ковбасу купити, муку.
Подивитися, поторгуватися. <laughs> Так особисто цілі такої немає.
Дитину нічого дуже не купляю, бо маю маленьку пенсію.
Як вам ціни?
Та нічого, менше, ніж на базарі.
Проводити сільськогосподарські ярмарки у Тернополі будуть і надалі.